Коротше, тим, е, хто хоче щось сам зробити, об'ясняю так, як я роблю. Мінімум беремо шкурку сто двадцять, це якщо, ну, щось десь зашкурилось, другий слой краски, там ще щось, ну, в общем, щось грубе. Беремо сто двадцяточку, я отакою от, чікс. Що це там, C F Flex, ну, щось, щось таке от. Вручну. Якщо є машинка, на машинку теж. Друге, що треба запомнити, щоб не, не зробити фігні. Беремо, якщо ви працювали наждачкою сто двадцять, на сто двадцять ми повинні по-любому наносити ґрунт. Но лучше перебити сто двадцятку двісті двадцятку или двісті сороковкою. Надо понимать, що між наждачками, щоб вона правильно перебивала, шаг повинен бути не більше ста. Тобто ми, якщо працюємо сто двадцять, перебиваємо двісті двадцять. Ми не перебиваємо сто двадцять, триста двадцять. Вона не переб'є. Вона загладить риску і все. Зараз я вам нарисую чого. Поверхность. От у нас іде е, лакокрасочне покриття, допустим, двері. Е, от, ну не буду я показувати там якісь там повреждення, нічого. Допустим, воно рівне. Беремо ми сто двадцять. Вона е, условно отака, от під е, увеличительним стеклом. І в нас, допустим, остаються отакі царапини. Дальше ми беремо, допустим, триста двадцять. У неї отакі зуби. І якщо вона буде перетирати, будеш ти його, то вона його зітре тільки отак. І виходить, що оці основні царапини у нас остануться видні. Поэтому ми беремо двісті двадцять, яка буде отака. Чуть-чуть менша. І коли ми зріжемо, остануться тільки отакі ось ямочки, зовсім маленькі. Коли ми візьмемо триста двадцять, вона переб'є їх іще напополам. І останеться гладка поверхность. Поэтому шаг не більше ста. Дальше про, <coughs> про обезжирювачі. Є два види обезжирювачів. Сольвентний, так називаємий, це на основі там растворителей і тому подобного. І е, водно-спиртовий. Він на, по факту на основі води і спирта. Ну, понятно. Що, е, чим хороший цей, чим хороший цей? Цей растворитель сольвентний хорошо убирає масляні загрязнення, всякі, він дуже хорошо убирає пыль лучше, чим цей. Ну, в общем, він у всьому хорош, но в ньому є один мінус. Якщо ви підготовлюєте деталь, положили руку, допустим, трете, і у вас осталося Жирне пятно, яке ви можете і не побачити. Саме хорошо видно, коли ви через проявку, чорна проявка для того, щоб дефекти бачити. Ви замазуєте пальці, потім ложите руку, і у вас видно чітко відпечаток. І ви цей відпечаток не зітрете ніколи в житті сольвентом. Його можна стерти тільки водно-спиртовим. Це теж може бути косяк, тому що при покрасці цей контур пальця може взяти з жировиками і його може буде видно потім. Може бути не видно, але це може бути косяк. Тобто на це треба обращати внимание. Два. Яким працюєте першим, яким другим. Я працюю першим спиртовим і другим, бо він краще убирає, сольвентним. По цьому все. По марках, ну, я працюю отаким. Ви можете взяти, ну, в принципі, любий антисилікон, но не всякий антисилікон по одинаковому хорошо працює. Тут треба, ну, знайти собі бренд. Тут неважливо, я працюю таким Helpix. Дальше. По обезжирюванню. Спиртовим я обезжирюю, купляю такі по тридцять гривень тряпочки. Можна обезжирювати також отакими. Я називаю їх лапками. Це е, відривні такі кусочки, вони дуже хорошо працюють. Є ще просто, як обична салфетка, як тряпки, вони дешевші. Но вони часто оставляють ворс. Оце сама, сама, сама топова, яку я рекомендую працювати, отакі от салфетки. Все. Также по ґрунтах. Є ґрунти первічні, є ґрунти вторичні. Розкажу вам про первічні і про вторичні. Е, первічний ґрунт, він, е, не будемо зараз розказувати, для чого він там предназначений. Що це таке? Це ґрунти, які кладуться, ну, по-простому сказано, на метал. Тобто, саме перше, що лягає на метал, первічний ґрунт. Він буває епоксидник, отакий, похожий на звичайний ґрунт, але на основі епоксидних смол. Буває отакий в балонах. Тоже гарно він працює, але важливо пам'ятати, що на балон, на цей епоксидник не можна шпаклювати. На цей можна і треба, на цей не можна. Все, далі вторичний. Ага, ну, первичний ґрунт також буває кислотний. Ну, кислотний це вже для, ну, не треба туди. Ось епоксидний, якщо сильно хочете, оце епоксидний, все. Другий це вже е, ґрунт акриловий, він йде після епоксидного. Епоксидний, кстати, можна використовувати і один, то есть можна його не покривати акрилом. Тобто кислотник, там я не буду вже, ну, його треба обов'язково покривати е, цим акриловим ґрунтом. Це не обов'язково. Ви можете ним пользуватися як звичайно. Але він не такий товстий, він не лягає товсто і перетерти всі дефекти обов'язково треба ґрунтом перетирати, бо ви не вирівняєте деталь без ґрунта, як би ви не хотіли.
Ми используем другий шар акриловий ґрунт. Есть грунти наполнители, есть просто акритні, э, акрилові грунти. І також є жидкі шпакльовки, ну, то вже друга історія. Отакі я использую оцей дешевий. І дуже хорошо працює. Є ґрунти, які кажуться, що все нормально, ви ними криєте, але ви не можете перетерти. Якби він не висох, воно забило наждачку і все. Поэтому із дішмана отакий советую, класний, хорошо сохне, гарно треться. Все, це щось подороже, це мені купили. Тоже непоганий ґрунт. Навол, в принципі, непогано. Контора. От. Все, по цьому все. Зараз буду ґрунтувати деталь і заразом покажу настройки краскопульта, як треба розбавити і все остальне, і нанесення. Так, дальше. По... Зачем вообще нужен баллон эпоксидный? Якщо є, допустим, от епоксидник двохкомпонентний, хороший. Він лучший, він твердіший, він у всьому кращий. Ним лучше користуватися. Але він дуже твердий, він, якщо не помить краскопульт чи ще щось, це габела, це все. Ним треба користуватися обережно. І він сложний, ну, коротше, треба розуміти, як він працює. Так, наприклад, епоксидник в балоні простейший, його не треба перетирати. Я зараз вам покажу. Якщо, допустим, ви на деталь, у вас є протір, ось метал. Якщо ви зараз візьмете із краскопульта і підґрунтуєте отут, е, допустим, деталь, ви не зможете сейчас же ж прямо, ну, як чуть-чуть підсохне, нанести сюди базу і покрасить, ну, і положити лак. Тому що у вас буде е, товстий слой ґрунта просвічуватися сквозь базу. Цим ви можете так зробити. Ви можете просто пшикнути в один тоненький слой, він працює як пленочка, його хватає. Просто закрить метал. І сразу на це, ну, чуть-чуть перегодя, там п'ять-десять минут підсох, ви можете базить і лачить. В случаї ґрунтовки, ну, в принципі, все равно, да, там, що там буде шагрень, не шагрень, ну, можете що тим, що тим користуватися. Коротше, багато балакаю. Пробуємо, як він пшикає. У мене він кончається, поэтому я буду чуть-чуть. Отак. Раз. Все, укрило. Ми багато його не льємо. Достатньо. На метал. Чисто де відкритий метал. Про те, що він працює як ізолятор, розкажу колись позже.
Працюємо, щоб не попадало сюди, так не дмем. Дмем від ціля. Чікс, все. Тут метал відкритий. Чікс, все. Тут. Хоп, тут. Хоп. Чікс. Чікс. Ага. Тут стоїть резинку, наверное, заклеить дальше. Ну нічого. Отакого слоя вже достатньо. Ви, конечно, якщо хочете упоротися, можете і більше. Дальше перекидаємо його і нажимаємо. Хоп, перестало летіть, прекращали. Значить, прочистили сопло, воно не засохне і зможемо в следующий раз ним пользуватися. Акриловий ґрунт. У нього є один косяк. Його, коли він старенький, тим більше, він всідається. Ось дивись, навіть цей, цей новенький, в принципі, в нього є ось смола ріденька. Видно, да? Чи ні? Не видно?
Та, мабуть, видно.
Ну, коротше, ось видно, що воно зверху. І, ну. А якщо я візьму знизу, то ми витягнемо іменно вже наполнитель, сухий остаток. Поэтому його важно дуже хорошо виколотити. От сейчас він кажеться рідким, такий, да, тече. А сейчас, коли я вимішаю, він навіть з ножа випадати не зможе. Так. І так я вимішав. Дивіться, яке воно густе. Не хоче і падать даже. Бачите, ми як кусками ляп. Оце отакий він повинен бути. Дальше, зараз розкажу. Дальше розкажу про розбавлення. На більшості брендів є короткі ілюстрації про все, що можна і не можна, як треба і не треба. Наприклад, тут є отакі от рисунки, є тут проценти чотири к одному, і написано двадцять п'ять тридцять п'ять відсотків. Значить, ми розбавляємо чотири відсотки ґрунта, один відсоток отвердителя. Якщо далі йдуть числа, це значить розбавитель двадцять п'ять тридцять п'ять, в залежності від того, якою дюзою ви працюєте на краскопульті, щоб він протікав хорошо. Такі ілюстрації можуть бути не на кожному бренді. Ось написано Т Д С. Для Т Д С у вас має бути написано десь е, страниця производителя або е, Q R-код, який можна считати і попасти на інтернет-сторінку, в якій буде оце все розписано, але не на банки. Таке може бути. Про все, що тут написано, я вважаю, що не треба, ну, тут зрозуміло, якою терти на під водичку, якою під суху, час висихання, е, міжслойка яка, е, то есть, е, скільки шарів, е, скільки бар, яка дюза, е, дальше, яку, через який час засохне він, якщо ми його розбавимо з отвердителем, і текучість його. Є чаша Форда, в яку ви наливаєте там, допустим, свою, свій матеріал, відпускаєте пальчик, воно тече, ви засікаєте секундоміром, і тут, тут написано, що при двадцяти градусах у вас двадцять п'ять сорок п'ять секунд повинна бути текучість цього матеріалу. Розмішувати. Дуже гарно купляти собі мірні стаканчики, на яких вже є градація. Допустим, чотири до одного. І ми бачимо от поділку один, це поділка, до якої ми наливаємо основний матеріал. І друга поділка один, це буде поділка, до якої ми нальємо е, отвердитель. Або так і так, або так і так. Ну, естественно, далі. Що?
Нічого, жду, поки ти наливатимеш.
Ось так. Дивимося. Мені треба покрасити дві двері. Як покрасити? Загрунтувати. У мене там косячки середні. Тобто я заливатиму десь е, два-два з половиною шари. Е, бо в мене буде ріденький е, состав, тому що в мене один і чотири дюза. Це достатньо мала дюза. Для ґрунта треба дюза від один і сім, один і дев'ять, можливо навіть два і два. Ну, кожен як там кому цікаво, потім пишіть, розкажу. Наливатиму я десь до двоєчки. Видно?
Да.
Блять.
<laughs> Як всегда. Телефон все равно погано фокусирує.
<coughs> Блять, вже руки нахуй в говно засрав нахуй, надо витирати. Чуть-чуть перелив там он на скількись. Якщо я налью ровно до двоєчки, так, ну, то це буде мало. Того я от на видно, що в мене градацію десять процентів от зліва, двадцять, тридцять.
Угу.
Я до десяточки налью. Чикс. Все. Вимішується ґрунт дуже, ну, не бистро. Кажеться, от іноді зверху, що він вже вимішався, ось жиденький, хороший. Но його якщо мішати, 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 треба гарно со стінок отак його знімати. Бо він, ну, так, є ґрунти там на основі якихось там бітумних, наверное, якихось, мені так кажеться, воно як резина тягнеться. Надо гарно, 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 гарно вимішувати, і він стане густий, правильний. Тоді ми зможемо додати розтворителя наскільки, наскільки нам треба. Скільки треба розтворителя для дюзи один і чотири, у мене краскопульт універсальний, я ним працюю. І ґрунтую, я ним ложу і базу, я ним ложу і лак. Це неправильно, я від цього хочу відійти, але на сьогоднішній день маємо те, що маємо. Отакий, отак, це густо. Він ніколи в житті не пробіжить через один і чотири дюзу. У вас буде соплі летіть, не буде не ґрунтовка, а, ну, як, я не знаю, на що схоже. Поэтому мы разбавляем. По поводу разбавителей, растворителей. Есть куча всяких растворителей. Я працюю М Т Е. Не везде він есть, але він дешевий, він акриловий. Ви можете брати будь-який акриловий розчинник. Не беріть шістсот п'ятдесятих, чотириста сімдесятих. Оцей увесь шлак, це все, ну, воно не працює з такими матеріалами автомобільними. Працюють акрилові розчинники. Тут так і написано. Акриловий розчинник. Любий, в принципі, можете брати. Совітую цей, дешевий і працює. У нас там було написано двадцять п'ять-тридцять п'ять процентів розбавителя. Якщо ми подивимося на шкалу, у нас зараз десять відсотків. Я буду робити жиже, щоб зробити сорок п'ять відсотків. Нам треба, щоб було п'ятдесят відсотків. Ну там не зробимо. Тут є двадцять відсотків. Наливаємо двадцять. Дальше. Думаємо, що це тридцять. Думаємо, що це тридцять п'ять.
Все це можна е, також робити через віса. І на вісах, ну це вже для тих, хто і так знає, якщо у вас ще й віса є. Я думаю, тим не треба нічого розказувати. Я розказую для чітких пацанчиків, які в гаражиках собі питаються щось зробити, щоб не платити сумасшедші сто п'ятдесят доларів за деталь. Гарно вимішуємо. Е, дивіться, як би що не було, вам потрібно працювати сіточками і сіточками. Е, немає сіточки тут показати ніде. Ось такі сіточки, в них там є мікрони, там щось написано, ну на самом деле там не особо важно. Головне, щоб вона вообще присутствувала, тому що е, всякий мусор попадає, і потім ви будете красити, і у вас на деталь буде летіти мусор. Ну це не так важливо при ґрунтовці, бо ви його будете перетирати. Як важливо при нанесенні базових емалей, так і лаків. Що? Я в краскопульті завжди залишаю так розчинник. Для чого? Для того, що всередині залишаються якісь там фарби, ґрунти, лаки. І він не дасть засохнути дюзі зсередини, вам не прийдеться її потім виковирювати і все. Ну, такий лайфхак у мене. Виливаю його в якусь тару, щоб потім не наливати новий розчинник і не мить. Я помию цим. О. Гарно витряхуємо з нього розчинник. Беремо сіточку. І сюди його. От такесенький він в мене получився. Примерно такий же ж, як і база. Чуть-чуть густіший, коли мішаєте. Не сильно густіший. Зато я зможу гарно ним фарбувати, він буде розтікатися, не буде велика шагрень, яку ми потім будемо пиляти. Про настройки краскопульта. Тут дуже все суб'єктивно. У кожного краскопульта усе по-своєму. Не можна подивитися обзор на якийсь дорогий Девілбіс, чи Іватку, чи іще щось, і в себе зробити такі настройки на краскопульті за тисячу гривень і думати, що ти правильно все настроїв. Важливо знати, що в краскопульті є три настройки. Подача воздуха, вона може бути тут, вона може бути тут. Є факел, він може бути тут, може бути тут.
І є подача матеріалу. Вона десь в цих містах у кожного краскопульта, ну, є. Важно розуміти, що подачу і факел, вона друг до друга відноситься. Тобто, ну, давайте на цьому закончимо. Я просто зараз покажу настройки свої, і ви примерно для себе поймете. Чи ні?
Угу.
Тут у мене вже особливо не видно, покажу вам на дверях там. В общем, факел я викручую повністю і роблю десь, ну, буквально, скільки тут, ну, одну четверть оберта назад. Для чого? Ось тут повен факел. Я роблю отак. Для чого? І таким чином я економлю повітря, яке я трачу, бо в мене компресор не, не сильно мощний, а краскопульт жере багато. І факел я роблю більш правильної форми цим. Повітря я не ставлю на все, бо у вас буде дуже багато опила, буде весь гараж в опилі, все буде в цьому напилу, і перенос на деталь буде не такий якісний. Про подачу. Якщо ваш е, матеріал достатньо рідкий, то я роблю півтори оберти. Тобто закручую повністю. Оп. І з цього моменту починаємо считати повен оберт. Один. І роблю ще пів. Отак. Воздух треба слухати. Нормально воздуха. Якщо зробимо так. Чуємо. І при такому повітрі воно буде отак ось срать, дивіться. Капля крупна, не розбита, негарна. Дивимося ще раз. Бачите? Добавляємо повітря, на, нажимаємо курок не повністю, а до подачі. Сюди знімемо. Тобто є момент, коли ми нажимаємо і краска не летить. Якщо ми нажмемо сильніше, краска летить. Отак, нажимаємо і виставляємо повітря. Чуємо, як почало шипіти, аж пшшш. Цього нам достатньо. Дивимося, який факел. На розстоянні п'ятнадцять сантиметрів примерно. Но можна і поближче, чуть-чуть. десять-п'ятнадцять. Бачимо розбитий гарно матеріал. Капелька мелка. Так, ми вже можемо працювати. Того наш е, уже підсох е, епоксидник з балона. І ми будемо ґрунтувати вже акриловим двохкомпонентним із краскопульта.
Дивимося, як я це роблю. Тобто, коли в нас повний окрас ґрунтом, тут все просто. Але якщо треба підґрунтовувати, відкриті часті в нас є, ми завжди працюємо так, щоб не налетіло під низ. Тобто звідси, зверху, щоб напил уходив кудись вниз, но не заходив у двері. Не заливаємо сразу перший слой, робимо тоненький. Ніколи перший слой ми не валимо в говно, тому що можуть бути подриви. Про подриви потім. Подрив — це дуже серйозна тема, з якою ви потім будете все перетирати і все переробляти, якщо у вас нема досвіду. Поэтому перший слой завжди не товстий. Щоб розтворитель, який знаходиться в матеріалі, не проник в старе покриття, не розтворив його, і воно не зморщилось і не підняло вам всю краску. <coughs> Резинку засрав. Нічого страшного. Понимаєш? Працювати треба в масці. Ми зараз працюємо без маски, тому що я на опиті не даю сильний опил. У вас в гаражі може стояти туман. Якщо будете працювати без краски, тобто без краски, я вже нанюхався, без е, маски, рано помрете.
Е, Що забув розказати по ґрунту. Перший слой лучше зробіть трошки густіший. І нанесіть, возможно, даже з більшою шагренькою, не товсто. А вже слідущі слої лучше ґрунт трошки перерозбавить. Щоб, е, коли ви вже будете його перетирати, <clears throat> вам не було сложно цю крупну шагрень. Ви довго будете стирати, поки дітретесь до основного шару ґрунта. Це по-перше. Друге, міжслойка. Е, Це е, время, яке проходить між нанесенням шарів. Тобто між першим, другим, там, і скільки у вас там буде шарів. А це є міжслойка. Це важливо. В гаражі, де немає витяжки, при невеликій температурі, е, до там, двадцяти градусів, скажімо. Міжслойка повинна у вас бути не менше п'ятнадцяти хвилин. Тобто курите, відпочиваєте, дихаєте повітрям, чекаєте, е, матеріал повинен гарно просихати. Тому що шар, який не просох, при слідущій покрасці може дати дефекти.